Дівчата, всім привіт! Мене звати Христя Горбач. Я вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами виконаємо тренування для зняття затисків в грудній клітині, для того, щоб добре дихати, для того, щоб наша затиснена діафрагма від стресу мала можливість звільнитися. Тому сьогодні будуть дуже корисні вправи не тільки, звісно, для діафрагми і для дихання, а також і для спини. Залишайтеся, попрацюємо п'ятнадцять-двадцять хвилин разом з вами. Перше, з чого я хочу почати, ми станемо в нашу улюблену позу чотирьохкутника. Ось так. Спина рівна, не провалюйте, будь ласка, живіт, зберіться. І перше, що починаємо робити, опускаємося в плечі, робимо вдих. Поступово, повільно, не поспішаючи, але при цьому не вивалюйте живіт поки що. Зберіть його, тільки грудна клітина. Добре, вдих. Надувайтеся. Видих. Знову вдих глибокий. Старайтеся пропускати його в живіт. Видих. Ще вдих. Глибокий, протяжний. Видих. Вдих. Видих. Ми виконуємо цю вправу десять разів. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Добре. Вдих. Видих. Ще. Вдих. Видих. Молодці, цього достатньо. Одну долоню кладемо собі наверх голови, так, на затилок, і починаємо закручуватися, роблячи видих, підіймаючись наверх, роблячи вдих. Будь ласка, контролюйте лікоть, не втикайте його ось так. Ось він розслаблений. Вдих. Знову закручуємося, видих поступово. Вдих. Молодці. Ще видих.
Вдих. Ще видих поступово по п'ять разів на кожну сторону вдих. Дихайте, дихайте. Видих. Глибокий, протяжний вдих. Добре, цього достатньо. Змінюємо сторону, кладемо долоню наверх голови і знову видих. Молодці, ще вдих. Повільно видих. Молодці. Вдих. Ще видих. Вдих протяжний, ще видих. Вдих. І заключний видих. Вдих. Добре. Поставили долоню. Трохи попрацюємо з шийним відділом хребта, розслабимо шию. Добре. Ставайте в позу чотирьохкутника, стопи розслаблені, вдих, видих. І ми починаємо закривати голову, під себе закручувати і підіймати догори. Дихаємо повільно, як вам зручно. Вдих. Видих. Або навпаки, видих, закрутилися. Вдих. І ще один раз. Видих. Вдих. Не поспішайте виконувати ці вправи, щоб у вас не паморочилося в голові. І тепер в сторону видих. Вдих в іншу сторону повертаємо видих. Вдих ще. Видих. Молодці, дихайте. Вдих. І заключний видих. Вдих. Добре, залишили голову. Перевертаємося, лягаємо. Зараз буде така лежача така вправа, я її дуже люблю. Дивіться, кладемо коліно на коліно, коліна дев'яносто градусів, кут тазу теж дев'яносто градусів. Тобто ноги не так лежать, ось під себе і поклали собі дев'яносто градусів. Що робимо далі?
Лягаємо, будь ласка, на руку. Розслабляйтеся, дихайте. Добре. Вдих, видих. І тепер наша рука верхня буде йти за голову, закривати. І долоня на долоню кладіть і робимо вдих. І видих. Ребра відкривайте. Ось, знову вдих. Добре. І видих через ніс, вдих глибокий. Відкривайте, відкривайте, знімайте затиснення. Видих, добре ще. Вдих, молодці. Видих. Добре, ще два рази. Вдих. Видих. І знову глибокий вдих. Видих. Добре. Змінюємо положення рук. Ми лежимо так само головою на руці, але інша рука йде вперед. Ми будемо тягнутися вперед, робити видих, потім підійматися наверх, робити вдих. Будь ласка, подивіться уважно, голова прямує за рукою. Ми не залишаємо голову в одному цьому положенні. Дивіться уважно і потім будете повторювати. Ось дивіться, вдих. Добре. І видих. Тягнемося. Бачите, голова лягає на килимок. Видих, потягнулися. І тепер тягнемося рукою догори. Вдих. Сильно не тягніться, ось так на півколо, цього буде достатньо. І знову видих, глибокий, повільний. Добре. І вдих. Відкривайте грудну клітину. І знову видих. І вдих. Знову видих. Повільний, протяжний, глибокий. І вдих.
Добре, цього достатньо. Підіймаємося, змінюємо сторону. Ви можете просто перевернутися на іншу сторону. Мені це не буде зручно, тому я змінюю положення. Дівчата, ці вправи також дуже добре знижують рівень кортизолу, тому їх можна виконувати зранку, можна виконувати ввечері, як вам зручно. Можна виконувати по декілька разів на день, коли ви відчуваєте тривожність. Знову вдих. Відкриваємо ребра і видих. Молодці. Знову вдих. І видих. Ще вдих. І видих. Добре, вдих. І видих. І ще два рази вдих глибокий, направляємо в живіт. Видих. І ще один раз. Вдих. І видих. Добре. Змінюємо положення рук і тягнемося вперед. Коли ми тягнемося, ми виконуємо видих. Добре. Видих, потягнулися, розтягнулись грудні м'язи. Добре. Вдих. Добре, руку наче, знаєте, на півколо. Ось так, знову видих. Вдих через ніс. Добре, ще видих. Тягніться, тягніться, вдих. Молодці, ще видих. Вдих. І ще видих заключний. Вдих.
Добре, молодці. Вставайте через сторону, через руку, щоб вам було зручно. І тепер ми трохи з вами порухаємо грудною клітиною. Ставте стопи на ширину килимка, сідайте, провалюйтесь сідничними буграми. Це такі кісточки у нас в сідничках. В килимок занурюйтеся. Зробіть вдих-видих, тримайтеся за коліна. І тепер ми з вами, якщо ви не можете сидіти рівно, у вас болить поперек, ви можете трохи назад податися. Ми маємо право зробити таку амплітуду руху і рухатися грудьми наверх. Але, будь ласка, плечі не закривайте наверх, відкрийте вашу гарну шию, так, щоб у вас холки не було. І ось вдих і видих, розтягнулися добре. І знову вдих, можете подаватися вперед, якщо вистачає руху. Вдих, більше відкриваємося і поступово хребет за хребцем округлюємо. Видих. Знову вдих поступово. Добре, молодці, видих. Знову вдих. Видих. Поступово, не поспішайте, дихайте, направляйте дихання в грудну клітину, в живіт. Вдих. І ще два рази видих. Добре, вдих. І ще видих поступово. Тягніться, тягніться. Вдих. Добре, цього достатньо. Ми можемо стопи поставити поряд. І що робимо? Руки позаду. І ми зараз будемо завалювати плечі вперед, ось так округлювати, так, грудний відділ хребта. Тягнутися головою теж вперед, трохи попрацюємо з шийним відділом, але, будь ласка, руки, рухи повільні, м'які, щоб у вас ніде не було затисків. Добре, не смикайте. І ось видих, потягнулися. Вдих. Добре, закрутилися. Видих, наче в кокон. Вдих. Ще п'ять разів виконуємо видих.
Вдих. І ще видих. Вдих. Добре, цього достатньо. Ми тепер з вами сідаємо на п'яти в позу немовляти. Ось так. Сідаємо на п'яти. Зараз, якщо вам не зручно сидіти на п'ятах, боляче не буде, ми будемо все, все рівно будемо лягати. Добре. Лягайте. Ось так опускайте, будь ласка, тіло на лікті, закручуйте голову, розслабляйте її. Добре, можете, можете, якщо вам незручно, підкласти отак руки під голову, одна на одну покласти, так? І покласти чоло. Якщо зручно опустити голову, опускайте. І починайте дихати в живіт, е, наче напруження через живіт подавати на передню поверхню стегна. Якщо живіт заважає і не можете його надути, так, ви можете ноги трохи коліна в сторону розставити і просто впасти і подихати. Добре розслабити живіт. Добре, щоб напруження в тілі не було. Давайте. Вдих, надуваємося. Видих. Добре, молодці. Ще. Вдих, глибокий, через ніс, повільний. Видих поступово. Ще вдих. Надувайтеся, надувайтеся, не бійтеся, розслабляйте тіло, видих. Знову вдих. Видих глибокий, повільний. Відчувайте, як тіло йде в розслаблення. Знову вдих. Видих. І ще один раз. Вдих. Видих. Молодці. Цього достатньо. Трохи підіймаємося, відриваємося від підлоги. Я знаю, що хочеться залишитися. Ви можете після тренування ще полежати, подихати трохи. І що ми робимо? Заключну вправу закручуємо. Ось ми сидимо, рівно дивимося, починаємо закручувати голову і грудний відділ хребта йде догори. Тобто ось верх, так? Не грудна клітина, а саме грудний відділ. І Видих, закрутилися. І вдих, розкрилися, наскільки можна, і плечі не завалюємо, дівчата, опустіть їх, потягніться догори. І видих знову. Вдих. Опускайте вдих в живіт і знову видих. Вдих. І тепер ми з цього положення заключне вправу будемо робити навпаки, закручуватися, виконувати вдих, відкриваючись, виконувати видих. Коли ви зараз закрутитеся і будете виконувати вдих, ви відчуєте дихання в задніх ребрах. Тому направляйте туди увагу, направляйте увагу на дихання, будь ласка, і на відкриття. Угу. Давайте. І вдих. Вдих. Видих догори. Знову вдих. Видих догори. Знову вдих. Видих догори. Молодці. Сідайте, потягніться плечима вперед. Можна руки взяти позаду і ось так потягнутися, відкритися. Зробити вдих, видих. Піти в розслаблення. Дівчата, я вам вдячна, що ви сьогодні були зі мною. Я дуже рекомендую виконувати такі тренування саме на дихання, на відкриття діафрагми. Кожного разу, коли ви відчуваєте тривожність, коли ви відчуваєте відсутність внутрішньої опори, коли ви розумієте, що стрес вас скоро подолає. Це дуже важливий момент піклування про себе та про своє тіло в першу чергу, тому що нам, нам в ньому ще жити. А стрес, який осідає в тілі, він нікуди без нашої допомоги не піде. Тому я буду рада вам допомагати. Виконуйте тренування разом зі мною, їх вже багато на моєму каналі. І до зустрічі на наступному тренуванні. Всім бажаю гарного дня, вечора або ранку, не знаю, в якому часовому поясі ви знаходитеся.